Одного разу ми вирішили перевірити один будинок. Завжди, коли ми проходили повз нього, ми бачили, що там світиться вікно, хоч будинок був давно вже закинутий. Тож ми вирішили подивитися, що там вже такого цікавого є. Ми зайшли в будинок, і двері гучно зачинилися. Але моя подружка сказала, що це, мабуть, протяг, хоча я в цьому була не впевнена. Ми пішли вперед якимось довгим коридором, а він нібито не закінчився. І ми зрозуміли, що ми вже перейшли весь будинок. І потім Рокса замітила. Вона показала, що на картину, що ми повз неї дуже багато разів проходили. І ми зрозуміли, що ми ходимо по колу. А мій друг каже: та все гаразд, дивіться, там якраз є двері. Вам просто так здається, це якась ілюзія. Всі разом посміхнулися і побіжали до дверей, але раптом ми замітили, що все почало тонути, а двері дуже сильно закликало. Ми стукали та кликали на допомогу. Але після цієї ситуації ніхто не вижив. А я проснувся в лікарні, і там мені сказали: я радий за вас, ви вижили. Я спитав з тривогою: а де всі? Хто такі всі? Спитав лікар. Ну, Роксолана, Настя, Зоряна, Діма, Льоша, Влад, Матвій, де вони? Лікар скрутно похитав головою і сказав: ви були так довго в комі, я боюсь, що вони всі могли вам наснитися. А тепер я згадую лише про цю історію та хитаюся на стільці, і все ж думаю, чи мене врятували і мені збрехали.